Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні п'ятниця, і я тільки-тільки почала знімати для вас цей влог, вже п'ятнадцята година дня. І знаєте, було таке в мене вже враження, що в цю п'ятницю влог не вийде, тому що жахливі новини вже зранку з Одеси, і взагалі настрій такий собі. Не знімала взагалі цей тиждень, тому що мені <laughs> не хотілося цього робити. А ви знаєте, що я все роблю за натхненням, в задоволення, тому трошки важкувато було зібратися сьогодні, але все одно хочеться мені поділитися з вами чимось хорошим, красою. І маю таку надію, що все ж таки мій влог відволіче вас хоча б на якусь мить від цього всього жаху, який відбувається зараз з нами. Тож, розпочнемо. Хто вже найуважніший помітив, в правому верхньому кутку на вас дивиться кролик. Це такий маленький фініш цього тижня рукодільного. Подивіться, який гарненький, трошки відсвічує біля вікна, знімаю, і не передаються кольори. Кольори тут неймовірно ніжні. Тут є такий гарний дуже і м'ятний колір, бусковий, і сам кролик дуже ніжний і милий. Подивіться, яка мордочка гарненька, такий має вінок з квітів. Я давно не вишивала на дереві, десь, може, до Нового року були якісь процеси від фрузелок. Це дизайнер Світ Анна, якщо я правильно називаю, я обов'язково краще залишу посилання, і ви, якщо вам цікаво, перейдете за посиланням і подивитеся, якщо не знайомі з цим дизайнером, сторіночку в Інстаграм.
Там є багато робіт, і це той самий дизайнер, якщо пам'ятаєте, я вишивала бабунь різних. І оце такі ще є прикольні декори у Ані, і там їх три. Я купувала схемки, там входить якби в один проєкт три схемки. Ось одну з них я розпочала ще минулого року в березні, і тільки <laughs> через рік продовжила. І що потрібно було? Потрібно було всього там два чи три вечори, щоб в мене ось така краса вийшла. Я одразу зібрала, подивіться, тут вже все заклеєно фетром. І з двох частин складається цей декор. Спочатку вишивається на одній частині, потім зверху пришивається друга частина з такими листочками, так, прикольними. Мені дуже ця ідея сподобалася. І потім третя частина так, цього декору — це фетр, який приклеюється, і вже на підставочку дерев'яну ставиться це зайченя. Виглядає дуже класно, дуже класна ідея. Ще буде два таких яйця, але я не впевнена, що в цьому році буду вишивати. Ось вишила одненьке і добре. А щодо того, що я давно не вишивала на дереві, то в мене були поколоті всі пальці, і вже коли я робила бекстіч, я зламала голку і вирішила, що спробую я зробити бекстіч надалі бісерною голкою. Все ж бісерною голкою легше через дірочки проходить ниточка і голка сама, тому вже так діло пішло швидше, і я вже швиденько дошила бекстіч, і в мене вже такий зайчик готовий. Тож, з фінішів на цьому тижні все. Хто очікував, більше від мене <laughs> не отримає, вибачте, як би то не звучало. Але я гарно працювала над садівницею. Знаю, вона вам всім дуже сподобалася, я радію з цього. Бачите, я вже ось-ось буде фініш, але я два дні не вишивала взагалі. Тому, якби я цих два дні повишивала, то, звичайно, був би фініш, бо тут залишилося, ну, взагалі нічого вишивати. Тут потрібно дошити ще ось ці гілочки, які наче заплітають цю рамку, так, і тут ще якісь є деталі. Є лієчка, маленькі пташки, метелик має бути. І в цілому, що я вам розповідаю, покажу вам обкладинку журналу, де ви побачите ось цей дизайн і зможете зрозуміти, що ж мені тут залишилося. Вулик вже відшитий, так, там якісь ще бджоли. Ну, чесно, на, на якусь годинку роботи. Правда. Не було в мене можливості. Вчора я їздила до дідуся, йому виповнилося дев'яносто три роки, він живе в іншому місті. Ми всі разом зібралися, з'їздили з родиною, привітали його. Він був дуже щасливий.
І такий був дуже день, знаєте, нервовий для мене, йому дев'яносто три, і я вже вставала з, зі столу, і він сказав таку фразу, що якби ви знали, як я хочу бути завжди з вами. То я з <laughs> сльозами на очах і поїхала в Київ. Мені теж хочеться більше приділяти йому уваги, хоч він і не до кінця зараз розуміє, що відбувається в нашій країні. В нього дитинство було важке, через війну він втратив батьків, батько загинув на фронті, він потрапив до дитячого будинку, так і виріс, але виріс, знаєте, людиною, яка має безліч талантів. Він майстер на всі руки. Мабуть, час був такий, що ти маєш бути майстром на всі руки. Але це не завадило йому залишатися гарною людиною при будь-яких умовах, знайти кохану людину, народити трьох доньок. Моя мама найменша, старша зрадниця на болотах живе, середня в Києві, моя мама наймолодша, має шістьох онуків і вже чотирьох правнуків. І він такий, знаєте, вибачте, може, багато приділяю цьому уваги, але я хочу поділитися тим, що в мене є такий дід і прадід в моїх дітей, я щаслива, бабусі вже немає шість років, але вчора він вже згадував бабусю, сказав запалити свічку, каже, вона з нами. І каже, бач, каже, які в тебе гарні діти, це, каже, вся врода в мене. <laughs> І сміється він. <laughs> Такий в мене дід, каже, ви всі красиві, бо це все в мене, так? Молодець він. Він чудово малює, і, мабуть, нам всім передалося від нього всі ці, ну, я не знаю, може, це дуже голосно так, таланти, але ні, щось хтось у нас вміє, всі ми якісь щось робимо, всі творчі, коротше, в моїй родині. Тож такий відступ. Я, тому я, дівчат, не вишивала вчора цілий день, бо дорога туди і назад, я не вишивала позавчора, не було можливості. Але щось робила ж, бо ж хочеться з вами ділитися. Тож, красуня, садівниця, ось-ось вишиться. Я, боже, я так хочу в наступному влозі, в наступну п'ятницю показати вам вже фініш. І так хочу поділитися радісною новиною, що я пішла в багетну майстерню її оформлювати, бо я дійсно хочу її оформити в багетці. Не хочу я сама натягувати, не хочу я шукати готову рамку. Щось оформлю простеньке не за всі гроші світу, можливо, навіть без скла, щоб ця садівниця зі мною поїхала на сезон на дачу, прикрашала там нашу оселю. Тож, ще трошки, ще трошки, сподіваюся, якщо Таня не буде ледачою. <laughs> Зате на цьому тижні, який вже минає, я в'язала. Подивіться, який в мене тут гарненький кролик. Мене захопило в'язання. Він такий величенький, бачите, не ось так, якщо <laughs> ось так покласти, він вміщається в кадр. Так, що я тут хочу розповісти. Коротше, я його в'яжу з такої нитки букле. Всі питали в інстаграм, що ж це за нитка. Одразу скажу, що нитка така, яка важкенька в роботі. Якщо десь відволікся і пропустив рядок, потім ти вже його не знайдеш, не дорахуєшся. Тобто потрібно завжди сконцентрована увага бути на в'язанні. Я навіть нічого не могла дивитися, ніякий ютуб рукодільний, ніякий серіал. Я там все сиділа, рахувала, підраховувала, щоб все вийшло чітко. Тож, все наче вийшло, тільки йому не вистачає рук. Ось бачите, то я його так прикриваю вухами здоровими. І вперше я використовувала ось такий оксамитовий носик. Носик вже не вишивала. І знаєте, це так полегшує роботу, бо буває носик не дуже красивий виходить, буває кривий, треба пороти, перешивати. А тут просто такий там гвинтик, прикрутив носик, гарний він оксамитовий, такий, хочеться його потрогати завжди, так от щось йому <laughs> поробити. Тобто очки тут намистинки, такі звичайні круглі, і оксамитовий коричневий носик. Що буде так лежати? Нормально? Нормально. Тож мене захопили кроленята, і я це ще не все. Зараз я тут трошки відійду. Ось. І повернуся з ось такою, з таким кошиком. Ой, так, о, краса. І я тут нав'язала таких ось заготовок. Чоловік каже, що це за гантельки? <laughs> Це майбутні кролики. І я ж думаю, так, мені одного мало, такі красиві кольори ниток, а я люблю, знаєте, щоб було одразу багато, і це такий ефект вау, завжди на мене, знаєте, так, я коли бачу щось, типу, ну, багато пінкіпів, або щось багато такого прикладного, якщо воно в одному все кадрі, воно так гарно виглядає. Я думаю, це ж класно буде, якщо буде багато кроликів. Кролики мають бути з такими вушками, будуть лапки обов'язково, тут будуть ручки, лапки, все, мордочка. Зараз знайдемо цю жовту мордашку. Тут отак і мордочка, очки тут будуть, носик. Коротше, я вам все розказала, показала, ви ж уявили, правда? У вас теж є фантазія.
Тобто, і вони будуть такі різні, кольорові. Це я все нав'язала для своєї крамнички. Кому цікаво, можна буде придбати, поки це такі, напів, такі напівфабрикати, але сьогодні ще п'ятниця у нас. Ну, не впевнена, що на вихідних їх завершу, цих, цих всіх кроленят, бо я не буду вдома. Ну, коротше, що я буду вам обіцяти розказувати? Побачите все, правда ж? Або в інстаграм. Хто не підписаний на мене в інстаграм, будь ласка, я завжди залишаю посилання під кожним відео. Там, скоріше, ви знайдете і готові роботи, фотки я там викладаю, і, і якісь рілси надихаючі, тож приєднуйтесь до мене ще в інстаграм. І були на цьому тижні покупки. Я себе вирішила побалувати. Зараз вам покажу, чим. Я собі купила ось ці манюськи від Кохана. Бренд Кохана, я їх давненько хотіла. Така тут синя. Щось я думала, вона зелена-бірюзова, а вона синя, так, такого кольору. Електрик, може, ні? Ну, коротше, темно-синя китиця. Самі манюськи темно-коричневі. Подивіться, які вони крихітки. На фотках, здаються, вони більші, але подивіться. <laughs> Давно я на них дивилася. Ну, звичайно, можна було б купити рожеві, там бувають такі білесенькі, різні такі дівчачі кольори. Але я вже взяла, не хотіла нічого там замовляти, очікувати. Я взяла е, такі, які були в наявності. Це е, мережка, мережки я брала. Магазин, інтернет-магазин. Побачимо. Хочу спробувати з ними подорожувати, побачимо, чи буде зручно. Далі у мережки я купила їх оці фірмові магніти. І я в захваті, чесно, від магніту, тому що, дивіться, ця крихітка класно просто пристає до цього магніту і взагалі не відвалюється, нікуди не дінеться. Це дуже зручно. Навіть якщо взяти ось мої чапельки від ді ем сі, теж, ну, ну не падають, да? Крутяться, можливо, через маячок, через китицю, але не падають. Якщо їх залишити отак от в п'яльцях, в принципі, Я думаю, що і вони витримають. Да, бачите, з таким, опа. Але маленький, просто причудово. І що я ще хотіла сказати про магніт. То, що він класно і круто тримає, це плюс. Але ж подивіться, який він гарний. Дуже красиво виглядає. Вперше я купую від мережки магніт і сподіваюся, що не востаннє. Далі я взяла вперше такі п'яльці від Нурги номер два. У мене раніше до цього не було таких п'ялиць. Я планую вишивати... Так, зараз очима шукаю, немає зараз під рукою цього набору. Куди я його поділа? Ну, хто дивився покупки з виставки, я хочу розпочати вишивати бант морський від Леля. Там такі на стрічці мають бути морський коник, має бути медузка. І я вже, ну, звісно, взяла блакитні п'яльці, щоб все красиво виглядало в кадрі. І Ліза порадила мені номер два п'яльці взяти, що все гарно вміщається, гарна натяжка, тож я буду вперше пробувати ці п'яльці. Розкажіть, хто користується такими, чи гарна натяжка, тому що я люблю, щоб натяжка була барабанна. Я вишиваю завжди на снапах. Ось щойно показувала вам садівницю. Тут барабанна натяжка. Я саме таку натяжку дуже люблю. Тож буду пробувати вам розказувати. Але це не останні помічники для вишивки, які я купила вперше. Вперше я придбала ось від чарівної країни, так же ж? Да, чарівна країна. Ось таку раму магнітну для вишивки. І я хочу спробувати вишивати в цій рамі наборчики від Mill Hill. Зараз покажу, який у мене є план з вишивки. Ось такі в мене є три набори: зірка і коник, і ось такі будиночки. Я хочу спробувати вишивати в цій рамі. Теж жодного разу цього не робила, бачила, як дівчата вишивають. Мені здається, що це зручно, хочу спробувати. Також вирішила взяти цю раму, тому що це буде виглядати естетично, буде красивий кадр і буде, сподіваюся, зручно. Тож, хто вишивав теж на цих рамах, будь ласка, розкажіть про свої враження в коментарях. Буду чекати. Може, і не варто було купувати, але мені здається, що це прикольна ідея. А ви знаєте, я люблю красивий кадр, щоб все було естетично, надихало навіть в процесі все, не тільки на фініші. Тож, такі справи, трошки навіть вам, бачите, показала свої плани найближче.
Має бути красиво. Не знаю, мені красиво поки що. Хочеться такого вже чогось теплого, гарненького, морського, щоб такі були красиві кольори. Бачите, такі гарненькі кольори тут. І що я ще тут вже, як про покупки, замовляла, я вже не вперше замовляю. Є такий виробник в інстаграм саме те. Так, зараз іншу наліпку покажу. Ах, не хоче. О, такі наліпки, дякую за замовлення. Потім такі бірки. Зараз трошки є замовлень. І в мене ці бірки і наліпки вже не вперше я в них замовляю. Я обов'язково теж залишу посилання, може вам цікаво. Я упаковую свої замовлення, клею наліпки. Сама обожнюю отримувати такі замовлення, коли гарненько упаковано, тож намагаюся і свої теж так упаковувати. Тому ще в мене такі маленькі були розробки покупки для ваших замовлень. До речі, щиро дякую всім за замовлення, дуже це приємно. Я, в мене, знаєте, теж я щось роблю на замовлення теж за настроєм. У мене є невеличка крамничка в інстаграм, завжди залишаю посилання, там бувають і серветки гачком, і іграшки. Коротше, все, що мені зараз цікаво в'язати, я в'яжу, і іноді потрапляють ці вироби в крамничку, можна їх придбати. Іноді під замовлення я це роблю, але зазвичай мені більше подобається, коли з наявності купують, бо під замовлення я починаю дуже нервувати. Підійде, не підійде, сподобається, не сподобається, тому е, такі справи. Думаю, ще, що на наступному тижні зроблю все ж таки старт цих гусенят. Дуже б я хотіла їх розпочати. Ну, сподіваюся, але це тільки після того, як я завершу садівницю. Тому що якщо щось почну нове, то садівниця ризикує бути відкладеною. І дуже, звичайно, радію, що цей кролик у мене все ж таки фінішував на цьому тижні. Є вже такий гарненький декор. Так, ну, мабуть, на цьому все. Все вам розказала. Щойно повернулася, зустрічалася з Лізою Гончаровою. Дуже затишна у нас була зустріч, і це круто, круто зустрічатися з дівчатами, які, з якими ти на одній хвилі. Це завжди теревені про вишивку, розмовляли про виставку. Лізо, дуже дякую тобі, що знайшла час на зустріч. Сподіваюся, що ще не один раз зустрінемося. Тож, п'ятниця і тиждень був дуже насиченим. Знаєте, з Знаходила час на рукоділля, але це було непросто, зізнаюся. Якось дні такі пішли дуже насичені, і я намагаюся <laughs> все ж таки про хобі не забувати і для вас щось знімати. Тому щиро дякую вам за перегляд, що знайшли час передивитися моє відео. Не забувайте поставити вподобайку, це дуже приємно. Залишайте будь-які коментарі та з вас підписка. <laughs> Я щаслива, що ви в мене є. Бажаю вам гарного настрою, величезного натхнення та до нових зустрічей в нових відео.